Суб'єктивні новини.
А ми вам просто нагадаємо, що хоч і в світі відбуваються різного роду дивні і цікаві події, але не можна забувати, що і надалі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. І ми далі збираємо, в нас невеличкий збір на шістдесят п'ять тисяч гривень для сил безпілотних систем. Для цього ми купимо кучу всяких девайсиків для тренування а, пілотів, бо це ж, в кінці кінців, сили безпілотних систем. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Ну, ми вже стільки говорили про ChatGPT і оце от все, давайте вже от новина прям ух. Коротше, Сам Альтман сказав, що з грудня а, можна буде з ChatGPT секститись. І я не знаю, навіщо ця інформація, але вони сказали, ми для дорослих користувачів дозволимо еротику. Так, тепер люди, які одружуються з ChatGPT, нарешті будуть мати секс. Але насправді, тут, якщо подумати, то OpenAI треба конкурувати з Grokом. Grok, він досить такий відвертий, і він дозволяє різного роду контент. А якщо вже взяти компаньйонів в Гроці, та там Емі, здається, її звати, оця дівчинка, вона може бути дуже відверта, і з нею можна розмовляти на дуже... Там взагалі, мені здається, немає ніяких фільтрів, і вона може вам розказувати все, що ви захочете. І колись, коли вийшла джі пі ті п'ять, сам Альтмана запитала, а чим ви краще, ніж там той самий е, Грок від Ілона Маска? Він сказав, я не додав ChatGPT говорящого секс-робота, ну, намікаючи на Емі, ну, не намікаючи, а прямо кажучи. І зараз такий, ну, якщо ви достатньо дорослий, ми дозволимо еротику. І ви зможете секситись тепер зі своїм ChatGPT. Тому люди, в яких світ ChatGPT, які замінили їм собі терапію, кращого друга і так далі. Скоро заживемо. А знову ж таки, новина в дусі нашого часу. Коротше, є такий е, Department of Energy. Це відділ в Сполучених Штатах Америки, який займається енергетикою. Ну, Міненерго, ДТЕК, я не знаю, який аналог в Україні. Коротше, от є отакий от департмент. І працювала там людина. Людина собі працювала і, знаєте, чим вона займалась? Вона мала доступ до інформації про атомні відходи. Вона за цим слідкувала, в неї був доступ до дуже-дуже важливої інформації, але сталося одне але. Коротше, коли ця людина бекапила свій комп'ютер, який їй видала держава, випадково в на її сервера залилося сто вісімдесят три тисячі картинок сексуального характеру, здебільшого з якої порно з роботами. Ну і коротше, коли це знали, почалось розслідування і так далі, людина втратила доступ до секретної інформації. Коли запитали, <laughs> слухай, а нафіга стільки картинок? сто вісімдесят три тисячі картинок, і для чого тобі е, е, порнушка з роботами? Людина сказала, що я от та от в депресії з дитячого віку, і збір картинок е, це був мій копінг-механізм. Так.
Копінг-механізм. Та. Всі ті ребята, в кого ще до інтернету обмінювалися е, картинками еротичного характеру один з одним через там ІК-порт чи через дискети і так далі. Та, та, це був копінг-механізм, чоловіче. Ну, але людина сказала, що вона займалась тим, що тренувала штучний інтелект для генерації картинок. І насправді, якщо так подумати, ну, дійсно люди, які тренують штучний інтелект, який можна використати для того, щоб згенерувати картинки такого характеру, вони дійсно мають мати дуже дофіга порноматеріалу. І є дійсно велика кількість баз, графічних баз, які можна скачати для того, щоб тренувати штучний інтелект на картинках сексуального характеру. Не знаю на рахунок порно з роботами.